Скандали Куліша. Політика. У березні 1847 року за доносом Олексія Петрова московитами було викрито таємну організацію, яку нібито створили історик Микола Костомаров разом із своїми друзями Василем Білозерським та Миколою Гулаком. Назвались вони Кирило-Методіївське братство. Пантелеймона Куліша було заарештовано у Варшаві як одного з його членів і заслано на 3 роки до Тули. Під час арешту Куліша через нервове знесилення його молода дружина Олександра народжує мертву дитину. Більше дітей у пари не було. Після вигнання Куліша дружина поїхала з ним до Тули і протягом усього часу підтримувала фінансово, адже можливість заробітку на прожиття Пантелеймону не дали. Але насправді вся ця історія з братством була фікцією. Високопоставлені слідчі граф Орлов та керівник третього відділення Леонтій Дубельт не довели належності письменника до небезпечної організації. Проте інкримінували йому дружеские сношения з усіма учасниками братства, чрезмерные мысли о мнимой важности України, висловлені в листах до братчиків. Пантелеймон Олександрович же дізнався про товариство, перебуваючи у Києві по дорозі у закордонне наукове відрядження. Як писав він пізніше, приїхавши на початку 47-го в Київ, дочув я, що браття зорганізувались у якесь товариство Кирила та Мефодія, скомпонували собі статут і навіть мають свою ознаку з литого заліза персні, на котрих сяють літери КМ. А приводом для арешту Куліша стали його листи, знайдені у затриманого Гулака, серед паперів якого був примірник програми товариства. В слідчих же матеріалах Пантелеймон Олександрович зазначений як особа, винна за свої власні справи.